Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. Перед тим, як я перейду до наших новин, будь ласка, напишіть, чи мене добре чути, чи музика не є загучною. А я тим часом подякую Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу рідну Україну у цій війні з Росією та роблять все, що в їхніх силах, аби прогнати окупантів з нашої землі. Також я хочу подякувати усім волонтерам, які працюють двадцять чотири на сім, аби забезпечити наших захисників та захисниць усім необхідним реманентом, іншим стафом, який їм потрібен для того, щоб їхня робота була якіснішою, швидшою, а подекуди безпечнішою. І закликаю вас усіх, <coughs> перепрошую, будь ласка, донатьте, підтримуйте волонтерські збори, підтримуйте наших військових і давайте разом будемо працювати над тим, аби перемогти у цій війні та повернути спокій у наші домівки. І рухаємося далі. Також я хочу подякувати усім, хто підтримує наш канал фінансово через сервіси Patreon, buymeacoffee чи платежами на Монобанку. І закликаю вас зробити це також, доєднатися до нашої чудової спільноти друзів світу настільних ігор. І будемо разом робити цей світ кращим та знайомити людей з настільними іграми та робити цікаві штуки. Тож, якщо вам подобається що, те, що ми робимо, будь ласка, підтримайте нас фінансово. І, <laughs> зокрема, я хочу подякувати наступним людям. Це Андрій Жи, який має своє особливе місце у нашому меценаті. Е, <coughs> Перепрошую, своє особливе місце в нашому пантеоні меценатів та нашим чудовим гікам. Це Сано тридцять три, Халасер, Дашеві, Лорд Борц, Пупермен, Олександр Рябець, Володимир Вихрушкін і нашим чудовим гравцям. Якщо ви хочете доєднатися до нашого гурту, то в описі є всі необхідні посилання, якби раптом ви не встигли відсканувати кю ар-коди. Також хочу нагадати, що наш збір на придбання деталей та виготовлення еф пі ві дронів триває. Тому, будь ласка, доєднуйтесь для того, щоб пташки літали і робили цей світ кращим. Працюють вони супер класно і <clears throat> є надзвичайно потрібними на цій війні. Тому доєднуйтесь, в описі також є посилання на банку на пташки та номер картки на пташки. І їдемо до новин. Перші новини у нас це новини з України. Видавництво Fun Game Shop сказало, що гра Лови сім, або англійською вона називається Flip сім, вже надрукована і пливе до нас. Тож найближчим часом Fun Game, Fun Game Shop відкриють передзамовлення на цю чудову карткову гру. У нас на каналі є огляд про неї, можете подивитися. <coughs> Перепрошую. І маю надію, що вона приїде вчасно і ви зможете в неї пограти, бо гра дійсно цікава. І їдемо до світових новин. Отже, перша новина до того, про те, що до настільної гри Kelp буде перше велике доповнення. Е, називатися воно буде Offshore of Spring. І воно додасть нові механіки, зокрема додасть дитинчат тварин, нові маскування, їжу для росту та багато чого іншого. Тому чекаємо, чи Ігромаг оголосить, чи будуть вони локалізувати цей доп. Хоча не знаю, чи вони будуть базу передавати. Хто не пам'ятає, то Шахед знищив їм склад і знищено дуже-дуже багато чудових ігор. Тому, будь ласка, донатьте, підтримуйте Збройні Сили України для того, щоб таких випадків ставало все менше і менше. Рухаємося далі. Е, настільна адаптація гри Slay the Spire отримає свій, своє перше велике доповнення. Е, принесе це доповнення багато нового контенту, і ця гра для мене якась така темна конячка, бо вона вийшла, одразу практично зникла, з... <clears throat> її не можна купити, це декбілдер гра, і ціни на неї просто взлетіли в космос. Якщо в неї грали, то напишіть, як вона вам. А ми тим часом рухаємося далі до Schmidt Spiel. Вони будуть видавати нову гру Міхеля Шахта під назвою My сім. Кажуть, що над, над, гра натхненна Румі Кубом. І я думаю, що це буде щось дуже гарне, тому що Шахт робить зазвичай дуже-дуже красиві і цікаві ігри.
Їдемо далі до новини для фанатів всіх, хто любить Twilight Imperium. Е, ця гра отримує цифрове, цифрову версію і обіцяю, що ви зможете зіграти в неї ще швидше. Тож, фанати, готуйте грошики. Я думаю, що вона буде на усіх е, сучасних платформах. Їдемо далі до новини для фанатів Nucleum, адже вони, Board and Dice анонсує велике доповнення до цієї гри. <coughs> Перепрошую, це буде третє е, доповнення. Буде нова мапа, нові механіки, а реліз цього доповнення запланований на початок дві тисячі двадцять шостого року. Їдемо до Hasbro. Вони анонсували настільну гру That's Mine. Це буде гра на Push Your Luck. І мені дуже подобається назва, тому що така дуже гарна гра слів. Мені прям вау. І прикольно, що Hasbro робить щось не тільки супер дитяче. Тому чекаємо новин. Їдемо до Moses Verlag. Вони анонсували настільну гру Вальдом вон Містара. Це гра на викладення тайлів в фентезійному світі. І від авторів, які подарували нам Brick Like This та Pakal. Хто не знає, то Brick Like This локалізувало видавництво Lord of Boards. І їдемо до фанатів Diablo. Адже зовсім скоро на Кікстартері почнеться кампанія по збору коштів на рольову гру, <clears throat> настільну рольову гру Diablo The Role Playing Game. Що ж, прикольно. Їдемо до наступної новини. <coughs> Прошу вибачення. Е, Woolly Games анонсує гру е, Run for the Clan. І це буде карткова гра в жанрі Take That, де ми будемо виступати в ролі авантюристів і будемо мати купу цікавих твістів, де ми будемо поєднувати дивні класи та незвичні раси. І, власне, це речення з анонсу мені трішки чомусь е, нагадало про гру Munchkin. Тому їдемо далі. Наступна новина – це супер новина, адже Trick, е, Trick or Treat Studios буде перевидавати класичну гру At the Gates of Loyang від Уве Розенберга. Хто не знає, то це гра з золотої ери настільних ігор. І про неї ходить багато приємних вражень. І, як бачите, малював Дютре, автор Уве, має бути щось мега суперове.
Їдемо до Dice Throne, які анонсували вихід нової гри Dice Throne Vanguard, яка додасть нових персонажів, представить, перепрошую, не додасть, а представить. І кажуть, що їх можна буде грати як в цій Dice Throne Vanguard, так і в базовій грі. І так само героїв з Dice Throne можна буде грати в цій грі. Ну що ж, чекатимемо більше деталей, щоб подивитися, е, що ж воно таке буде. Наступне видавництво німецьке Nürnberg Spielkarten Verlag анонсувало <coughs> гру від ем, автора, який подарував нам картографів та Stonespire Architects. Це гра Fantastic Trails. Це буде flip and write гра на тему мурашок. Прикольно. Подивимося, як вони це, цей сеттинг розкрутять в цій грі. Їдемо до видавництва Sorry We Are French, адже вони анонсували вихід настільної гри Leda. Це буде асиметрична гра е, на розбудову власного планшета для двох гравців. І, як ми бачимо, там знову антропоморфні тваринки і стиль фентезі. Окей. Їдемо до Пегасусів, адже вони анонсували щось доволі цікаве і, не знаю, я не пам'ятаю, що в них були якісь такі подібні ігри. Отже, вони анонсували настільну гру Boss Fighter Q, Q R. Це буде deckbuilding гра е, в жанрі Boss Battler, де ми будемо героями, які будуть намагатися перемогти величезних монстрів, що контролюються додатком, і вони будуть реагувати на нашу взаємодію з ними. Виглядає доволі цікаво. Якась така нова, е, не знаю, новий рух буде в цьому настільному світі, якщо будуть додатки прям реагувати на дії гравців, це вже таке щось, ну, в мене ще такого досвіду не було, або я про нього забув. Але їдемо далі до одного з моїх улюблених видавців. Камони анонсували настільну гру Fairy Perfume. Хто не знає, я думаю, що всі, хто дивляться новини, знають, що в Камонів зараз, ну, прям дуже-дуже-дуже погана фінансова ситуація, і вони намагаються з неї викрутитися як тільки можуть. Продають свої ігри наліво і направо. Е, маю надію, що їм вдасться е, вирулити, і ми знову будемо отримувати їхні чудові ігри. А про що ж ця гра? Ця гра ми будемо, е, власне, е, використовувати механіку bag-building і витягувати куби з цих кубів, це є наші інгредієнти, ми будемо варити зілля, і ці зілля будуть перетворюватися на парфуми. Е, авторка є японка, І оформлення коробки таке доволі цікаве. Наразі деталей більше немає, тож будемо дивитися, може, заанонсять скоро і що буде в коробці. І їдемо далі до Nürnberg Spielkart Verlag. Вони анонсували настільну гру Clicker Clack. Це гра від автора, який подарував нам Фінку та Пергамон. І це буде гра, в якій треба буде нам кидати кубики, складати комбінації та набирати переможні бали. Максимально просто і зазвичай суперфаново. <clears throat> Так, їдемо до Грани. Вони анонсували вихід суперфермера кубикової версії. І ця новина якась для мене супер крута, бо я дуже-дуже сильно люблю їхнього суперфермера. Це була одна з тих перших сучасних ігор, які я зіграв в далекому дві тисячі дев'ятому-дві тисячі десятому році. І вони мені показали, що ігри бувають ще й такі цікаві. Тому я дуже чекаю, маю надію, що Бельвіль привезе локалізовану версію кубикову також до нас додому українською мовою. І їдемо до видавництва T K Edition. Вони анонсували е, нову гру в серії Storybox Contes et Legend. Я не знаю, це французькою, я не дуже знаю, тому таке. Отже, це буде наративна гра в зараз в сеттингу традиційних і фантастичних казочок. Виглядає доволі гарно. Їдемо до видавництва Geonix, адже вони анонсували нову гру під назвою Trodai G. Це буде економічна гра в сеттингу феодальної Японії, де ми будемо будувати найбільший дерев'яний палац у світі і водночас будемо змагатися за звання найкращого будівельника та отримати прихильність імператора будемо намагатися. Щось, щось мені здається, що феодальна Японія дуже частий сеттинг зараз в настільних іграх. Бо дуже-дуже багато ігор про це, ну, використовують цей сеттинг, скажімо так. І їдемо до Гельветіка. Вони зробили суперцікавий анонс. Це гра Oh My Socks від двох таких ступів, стовпів геймдизайну в нашому світі. Це є Антуан Боза та Тео Рів'єрі. І мені дуже цікаво, що ж це буде за гра, як вона буде гратися. І цікаво, чи Пако Фуда е, буде її локалізувати чи ні. Якщо Антон дивиться, напиши, будеш чи ні. Бо я от прям цих два стовпа би дуже хотів зіграти. Е, їдемо до Quined Games. Вони оголосили перенесення свого е, кікстартера, е, краудфанд, перепрошую, краудфандингу на е, кікстартера GameFound кампанії на четверте листопада по грі Movers та Shakers. Колись раніше я розповідав про цю гру, виглядає вона супер, супер класно.
І їдемо до Стонмеєра. Адже він оголосив, що випустить е, <clears throat> фан-промо-пак карток до гри Wingspan. Там буде шість е, бустерків по двадцять п'ять карт. І також будуть дві-три додаткові картки з поясненнями та підказками. Е, самі набори з'являться з п'ятнадцятого жовтня в магазині. І будуть вони також доступні для придбання на Есені. Куда ж без Есена? І обіцяють, що карточки будуть збалансовані в цих е, бустерках. Я не знаю, бустерках, чи можна так говорити, що це бустер. І будуть розподілені по середовищам, по вартості та по типам гнізд. Е, отакі от фоточки, так воно буде виглядати. Виглядає дуже цікаво. Мені дуже подобається, що е, спільнота приймає участь у розвитку своїх улюблених настільних ігор, і те, що видавці йдуть на це, і автори також. Це прям супер-супер круто. І це остання новина на сьогодні. Тому переходимо до ваших коментарів. Так, вони в мене, <coughs> перепрошую, ось тут. Так. Е, Ігор пише: Лови сім, несподівана назва, будемо брати. Так, мені теж вона трошки е, не дуже грає, але окей. Так, Майк пише: Ростику, go, Discord, сні. Та, в нас є Discord, там є в описі Linktree, і ви там знайдете посилання на Discord також. Трохи розкажу про Slay the Spire, я таки трохи пограв. А в настільну версію чи в комп'ютерну? Так, е- Ділонг відписує Ігору Костюку. Пропустив, невже Flip сім локалізують? Так, давно вже про це говорили. Ігор, антропоморфні тваринки є. Питання, де доктор? Видно, доктор набирає сили для ривка, щоб зараз знов завалити якихось там десять, двадцять, тридцять ігор. Переведення та видання нових. То подивимося. Так, Ігор відповідає. Так, анонсували ще навесні. Десь вже наклад наш пливе. Так, він пливе і десь в умовному майбутньому, найближчому, має бути вже в нас на полицях наших улюблених магазинів. Так, хто з видавців не бачив, Fun Game Shop, Ростик назвав на початку випуску, можна перемотати. Ігор, так, про стародавню Японію багато ігор, на відміну від стародавньої Бурятії, наприклад. От хай та Бурятія так і лишається, і всі землі, які довкола неї, в, в забутті. Так, Long, а, Fun Game Shop, ну, не дивно, в них нема телеграму, тому і пропустив. Ну, але в нас є телеграм, і в новинах я про це говорив декілька разів, тому таке. Так, Ігор, Стонмейер все ще тих курів доїть, бідні фани. Та ну, насправді, я думаю, що це супер круто, тому що Це, ну, по-перше, це означає, що ком'юніті сприймає цю гру досі на достойному рівні, що гра працює, що спільнота активна, і те, що видавець взаємодіє з спільнотою, це прям вау, супер круто, тому супер класно. Е, так, Ділонг виглядає як дріб кава, а не бустер. Не знаю, мені більше на бустер. Так, Даша, блін, я писала пост на Ф Б і пропустила новини. Отак маєш. Е, так, Майк, е, колись давно <clears throat> норм грав Slay the Spire на П К, але ось знайшов людину з настільною версією, спеціально попросив привезти і провести гру в клубі. Прикольно. Е, не знаю, Майку, чи сьогодні доєднаюся, але колись зайду на наш сервер і поговоримо про неї. Так, Ігор. Гра працює, але я зіскочив після птахів Океанії. Я б взяв собі тільки птахів Європи, бо якби мені цікаво наші пташки, а не інші, тому, тому таке. Але от ще Змієвир якось виглядає дуже-дуже цікаво. Все на нього е, е, слинюся. Так, Маринка пише: шлю промінчики добра всім українським видавництвам. Ви надихаєте. Працюйте, хлопці і дівчата, а ми будемо намагатися купляти і грати ваші ігри. Добре, друзі, як маєте ще якісь питання чи коментарі, будь ласка, пишіть. А як ні, то будемо розбігатися, відпочивати. Вкотре нагадую, будь ласка, доєднуйтесь до зборів, підтримуйте волонтерів, підтримуйте військових для того, щоб ми всі працювали на перемогу. Так, Ігор, бо я фан стародавнього Єгипту, космосу та чужого, а не птахів. Ну, тут кожному своє, і добре, що наші видавці так гарно все локалізують, що є з чого вибрати. Тому, не знаю, поки що наразі мене все е, задовільняє з сторони праці видавців. Тому все супер. Та й таке. Добре, друзі, як немає більше питань, то я буду завершувати. Дуже дякую вам за увагу. Бережіть себе, бережіть близьких, не ігноруйте повітряних тривог і працюємо на перемогу. А на цьому все. З вами був Ростик, Світ настільних ігор. До наступних зустрічей. До речі, забув сказати, що в цю п'ятницю має бути щось цікаве. Тому рихтуйте собі час, двадцять два нуль нуль за Києвом буде стрім. Ну, планується.